Вчені виміряли натальний поштовх, який вперше змусив чорну діру-немовляти пролетіти крізь простір. Космічний поштовх, як зіткнення чорних дір змінюють Всесвіт і що нам про це говорять гравітаційні хвилі. Всесвіт – це не просто безмежний простір, наповнений зірками і галактиками. Це динамічне, постійно мінливе середовище, де відбуваються неймовірні події, здатні кардинально змінити структуру космосу. Одне з таких явищ злиття чорних дір, а точніше, супутній йому натальний поштовх – явище, яке вчені тільки починають розуміти, але яке може мати величезний вплив на еволюцію галактик і формування надмасивних чорних дір. Нещодавно, завдяки розвитку технологій детектування гравітаційних хвиль, вченим вдалося не тільки зафіксувати ці зіткнення, але і виміряти швидкість, з якою новонароджена чорна діра вистрілює в простір після злиття. Результати, опубліковані в журналі Nature Astronomy, дійсно вражають і відкривають нові горизонти для вивчення найзагадковіших об'єктів у Всесвіті. Гравітаційні хвилі – ключ до розуміння космосу. Щоб зрозуміти значущість відкриття, необхідно згадати, що таке гравітаційні хвилі. Альберт Ейнштейн у своїй загальній теорії відносності передбачив існування цих бриж у просторі часі, що виникають при прискоренні масивних об'єктів. І хоча минуло більше 100 років після цього передбачення, лише в 2015 році вченим вдалося їх виявити. Це стало справжньою революцією в астрономії, що відкрила нову сенсорну можливість для вивчення Всесвіту. На відміну від електромагнітного випромінювання, видиме світло, радіохвилі і т.д., гравітаційні хвилі взаємодіють з матерією вкрай слабо. Це дозволяє їм проходити через найщільніші області космосу, не спотворюючись, і доставляти інформацію про події, які інакше залишилися б прихованими від наших очей. Натальний поштовх – несподіваний побічний ефект злиття чорних дір. Злиття чорних дір – це колосальна подія, що супроводжується викидом величезної кількості енергії у вигляді гравітаційних хвиль. Але що відбувається після того, як дві чорні діри об'єдналися в одну? Виявляється, новонароджена чорна діра може отримати значний імпульс і вистрілити в простір зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Цей ефект отримав назву натальний поштовх. Причина цього явища криється в дисбалансі мас двох вихідних чорних дір. Якщо одна чорна діра значно масивніша за іншу, то після злиття утворена чорна діра не обертається навколо загального центру мас. Натомість вона отримує імпульс у напрямку, протилежному напрямку обертання меншої чорної діри. Цей імпульс і є натальним поштовхом. GW 190412 – вимірювання швидкості космічного пострілу.
Недавнє відкриття, пов'язане з сигналом GW190412, стало справжнім проривом. Вченим вдалося виміряти швидкість натального поштовху новонародженої чорної діри, що утворилася в результаті злиття двох чорних дір зоряної маси. Виявилося, що ця швидкість перевищує 31 милі в секунду, 50 км на секунду, достатньо, щоб вистрілити чорну діру з її зоряного скупчення і перетворити її в втікача. Це відкриття має величезне значення для нашого розуміння еволюції галактик. Втікачі, чорні діри можуть виявитися важливим фактором формування надмасивних чорних дір, які знаходяться в центрах більшості галактик. Ці надмасивні монстри можуть вирости до мільйонів або навіть мільярдів разів масивніше Сонця, і їх зростання може бути пов'язане з поглинанням навколишньої речовини та злиттям з іншими чорними дірами. Як це працює? Аналіз гравітаційних хвиль та реконструкція руху. Але як вченим вдалося виміряти швидкість натального поштовху на відстані мільярдів світлових років? Відповідь криється в унікальних властивостях гравітаційних хвиль. При злитті чорних дір гравітаційні хвилі не просто поширюються в просторі. Вони також несуть інформацію про масу, обертання та напрямок руху оригінальних чорних дір. Аналізуючи форму та частоту гравітаційних хвиль, вчені можуть визначити, під яким кутом вони спостерігають злиття. У випадку з GW190412 вченим вдалося визначити два кути по відношенню до Землі, що дозволило їм точно визначити напрямок, в якому вистрілила новонароджена чорна діра. Це дозволило їм реконструювати тривимірний рух об'єкта, що знаходиться на відстані мільярдів світлових років, використовуючи лише брижі в просторі часі. Особистий досвід та роздуми. Мене завжди вражала здатність науки виявляти закономірності в найбільш хаотичних і непередбачуваних явищах. Відкриття натального поштовху – яскравий приклад цього. Це не просто вимірювання швидкості, це демонстрація того, як фундаментальні закони фізики діють в самих екстремальних умовах. Уявіть, що ви можете побачити рух об'єкта, що знаходиться на відстані мільярдів світлових років, використовуючи лише брижі в просторі часі. Це схоже на те, що ви можете почути Всесвіт. Що далі? Відкриття натального поштовху відкриває нові можливості для вивчення еволюції галактик і формування надмасивних чорних дір. У майбутньому вчені планують шукати нові випадки злиття чорних дір для вимірювання як гравітаційних хвиль, так і видимого світла. Це дозволить отримати більш глибоке уявлення про те, як ростуть космічні монстри. Особливо цікаво було б спостерігати злиття чорних дір, що супроводжується яскравим електромагнітним випромінюванням.
Такі події, відомі як блискучі злиття, можуть надати унікальну можливість для вивчення фізики чорних дір і гравітаційних хвиль. Укладення. Відкриття натального поштовху – це ще один доказ того, що Всесвіт сповнений сюрпризів. Завдяки розвитку технологій детектування гравітаційних хвиль, ми можемо заглянути в найтемніші куточки космосу і розкрити таємниці найзагадковіших об'єктів. І хто знає, які нові відкриття чекають нас попереду. Всесвіт продовжує дивувати нас, і нам залишається тільки уважно слухати її голос, брижі в просторі часі.